Вітаю! Час підсумкових новин на каналі Сіверська. Чим ознаменувався цей тиждень для мешканців району, як завжди, на початку випуску короткий анонс. На Новгород-Сіверщині побував народний депутат Анатолій Євлахов. В селі Комань почали ремонтувати будинок культури. Внесено зміни щодо надання субсидій. Разова грошова виплата до 9 травня підвищена для деяких категорій ветеранів. З 18 по 20 травня згадують річницю депортації кримсько-татарського народу з рідної землі – Криму. Вчора всі банківські працівники України відзначили професійне свято. Вже 13 років поспіль у третю суботу травня в Україні відзначають День Європи. На цьому тижні відзначили День вишиванки. В Новгороді Сіверському пройшов чемпіонат з хортингу. Народний депутат України Анатолій Євлахов побував на Новгород-Сіверщині. Він разом з головою Чернігівської обласної державної адміністрації Валерієм Кулічем та заступником голови обласної державної адміністрації Сергієм Сергієнком оглянув ряд соціальних закладів міста, поспілкувався з його працівниками і ознайомився з їх проблемами.
Проблем на Новгород-Сіверщині не менше, підсумував народний депутат України Анатолій Євлахов, відвідавши наш край у п'ятницю 13 травня разом з керівництвом області, головою Чернігівської обласної держадміністрації Валерієм Кулічем та його заступником Сергієм Сергієнком. Разом вони відвідали Дігтярівський навчально-виховний комплекс, Новгород-Сіверську центральну районну лікарню та навчальні заклади міста, середню школу номер 2 та гімназію номер 1. Подивилися і на стан ремонтних робіт у приміщенні колишнього кінотеатру.
Були на Довгобуді у парку, який має стати нарешті спортивним залом для усіх новгород-сіверців. І я сподіваюся, що так воно нарешті і буде. Бо зараз у області є команда людей, які прийшли сюди не красти, не отримувати від 10 до 40% хабарів, а просто витрачати державні кошти з розумом на ті речі, які необхідні.
Проте, за словами нардепа, головною проблемою провінційних міст є не дороги чи стан якоїсь будівлі, а демографічна ситуація, а саме катастрофічне зменшення населення.
Зараз Новгород-Сіверський чемпіон з зменшення населення. Новгород-Сіверський район чемпіон не тільки Чернігівської області, а взагалі України. Оце найбільша проблема. Це дуже гарне місто, дуже інтересне, з великою історією, але, на жаль, воно може перетворитися на зелене місто без людей.
Створення додаткових робочих місць могло б стримати відтік людей працездатного віку. Та на що можуть сподіватися новгород-сіверці, це на втілення в життя проекту по видобутку крейди. Однак на втілення інвестиційного проекту впливають військова операція та економічна нестабільність, підсумував Анатолій Сергійович.
Я сподіваюся, що коли завершиться військова операція в нас на сході України, коли ми отримаємо стабільність, то ми зможемо переконати людей вкладати гроші в цей проект. Це буде тисячі робочих місць, тисячі на етапі будівництва і тисячі після введення його в експлуатацію. Головне, щоб були всі екологічні стандарти і прийшов інвестор, який дійсно прагне вкладати сюди кошти, а не просто зруйнувати екологічний стан цього міста.
На сьогоднішній день будинок культури відіграє роль основного культурного осередку на селі, тож підтримувати його приміщення в належному вигляді – одне з перших завдань сільської влади. Так, на початку цього тижня розпочався ремонт будинку культури у селі Комань Новгород-Сіверського району. Як проходять там ремонтні роботи, дізнавалась наша журналістка Галина Башта.
Ремонт, якого вже давно чекало приміщення будинку культури у селі Комань Новгород-Сіверського району, нарешті розпочато. Днями до села приїхали робітники чернігівської фірми «Вантарус», які будуть виконувати весь об'єм робіт. Дана споруда знаходиться в аварійному стані. Стіни тут давно потріскалися, штукатурка на них повідпадала, вікна ледь тримаються. Під час опадів нагадує про себе і дах. Проте головне – це фундамент, який повинен бути надійною опорою для всієї конструкції і який тут також потребує ремонту.
Очень в тяжелом состоянии фундамент, очень в тяжелом, потому что, ну, надо просто сохранить это помещение. Поэтому будем делать полностью фасад, будем делать крыльцо, вот, стеклить окна там, где есть такие проблемные. Ну, очень долго не касалась туда рука, как говорится, человека, поэтому не знаю. Решили мы вот так <laughs> привести его в порядок.
Під час нашого візиту до села ремонтні роботи у будинку культури вже стартували. Було видно, що робочий процес почався давно. На облуплені стіни прибивали сітку. Валерій Кондратенко, один з робітників, розповів, що планують робити далі.
Сегодня, грубо говоря, первый день начали работать. Вот крепим сетку сейчас, потом будет грунтоваться, будет штукатуриться. После штукатурки будет краситься. Крыльцо будет плиткой облаживаться полностью. Ну и ремонт крыши частично будет идти, то есть где треснутый шифер, будет меняться. Вот так. Ну а внутренние работы покуда Не знаю, в процессе работы будет все известно дальше.
З торця приміщення закладуть зайві вікна, у тих, що залишаться, замінять шибки. Тижнів зо три фасад даної будівлі має бути готовий, проте це за умови гарної сонячної погоди, так зазначив чоловік, адже ремонт проходить на вулиці. Весь робочий процес контролюватиме керівництво Вантаруса. Місцеві ж мешканці не приховують своєї радості, адже тепер і їх місцевий культурний осередок буде виглядати належно.
Нещодавно набули чинності дві постанови Кабінету міністрів, які вносять суттєві зміни в надання пільг та субсидій. Зокрема, зменшено норми споживання природного газу для розрахунку субсидій. Детальніше у темі розбиралася Оксана Кримова.
Субсидія призначатиметься по-новому. Набула чинності постанова Кабміну, згідно з якою зменшено норми споживання природного газу для розрахунку субсидій. Передбачено також, що громадянам, які мають пільги на оплату житлово-комунальних послуг і звертаються за субсидією, пільги на період отримання субсидій не нараховуватимуться.
Якщо до травня місяця на квадратний метр опалювальної площі нараховувалося у нас по місту більше 7 кубів газу, то зі змінами це буде десь там 6,2 куби газу. Тобто суттєво буде зменшення на опалювальний період. Також ті люди, хто користується газовою колонкою, газовою плитою, раніше це було по 9 метрів кубічних на одну людину, зараз зменшені норми до 7 метрів кубічних.
Щодо невикористаних за опалювальний сезон коштів субсидій через економне споживання, Кабмін вирішив частину невикористаної суми в еквівалентній вартості 100 кубічних метрів природного газу та 150 кВт електроенергії зарахувати на оплату послуг, а решту невикористані субсидії повернути до державного бюджету. Також в постанові Кабміну говориться про те, що обов'язковий платіж при нарахуванні субсидій тепер треба буде сплачувати.
Якщо людині 300 кубів газу і потрібно платити 300 гривнів, вона використала 150 кубів, то вона може заплатити 150 гривнів. Тобто це буде в відсотковому відношенні. І, значить, ну, організації, які надають послуги, будуть стежити за цим, щоб людина сплачувала обов'язковий платіж. Якщо людина не сплачує обов'язковий платіж, організація подає на перше число дані ці і буде призупинятися дія субсидії.
Домогосподарства, які отримували субсидію на придбання твердого палива та скрапленого газу, мають звернутися до міського управління соціального захисту населення, аби заповнити заяву та декларацію, в якій вказати дохід за минулий рік. Також повідомити працівників управління про зміну доходів, склад сім'ї, покупку вартістю 50 тисяч гривень, зміну місця роботи. Змінився і прожитковий мінімум для нарахування субсидій.
Змінюється прожитковий мінімум для нарахування субсидій. Значить, ті люди, які не працюють і не навчаються, і не перебувають на обліку в центрі зайнятості. Раніше їм нараховувався один прожитковий мінімум, з травня місяця буде нараховуватися два прожиткових мінімуми. Якщо людина отримує заробітну плату і ця заробітна плата менше мінімальної, також постановою Кабміну визначено, що їй буде нараховуватися до двох прожиткових мінімумів.
Нововведенням є те, що субсидія нараховується на 12 місяців на опалювальний період з 1 жовтня по 30 квітня та неопалювальний з 1 травня по 30 вересня.
Разова грошова виплата до 9 травня напередодні свята була підвищена для деяких категорій ветеранів війни. Для яких саме та наскільки, дізнавалась наша журналістка Наталія Захарченко в управлінні соціального захисту населення Новгород-Сіверської райдержадміністрації.
До Дня перемоги всі учасники війни отримали разову грошову допомогу від держави. Та напередодні свята Кабінет міністрів України затвердив постанову про збільшення розміру цих травневих виплат. Тож незначну, але приємну надбавку у розмірі 35 гривень отримають члени сімей загиблих, дружини або чоловіки померлих інвалідів війни та учасників бойових дій, учасників війни і жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя інвалідами від загального захворювання, трудового каліцтва та інших причин. Стосується це тих, хто не одружився вдруге. Тобто загалом тепер дана разова грошова допомога цієї категорії людей складає 500 гривень. А от на тих, хто отримав до 9 травня лише 170 гривень, чекає значне збільшення соціальної допомоги.
Учасникам війни та колишнім в'язням концентраційних таборів гетто, інших місць примусового тримання, особам, які були насильно вивезені на примусові роботи, дітям партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом у тилу ворога у розмірі 400 гривень.
За інформацією працівників управління соціального захисту населення Новгород-Сіверської райдержадміністрації, відповідні виплати повинні отримати загалом 558 осіб. Спеціалісти зазначають, що додаткові кошти люди зможуть отримати вже в найближчий час і надійдуть вони на пенсійні рахунки.
Депортація – це примусове або насильницьке переселення одних людей іншими за межі певної території, найдавніше явище. Своєрідний інструмент боротьби в цілому з власними страхами тих, хто займається подібним неподобством, їх побоюваннями за примарну владу. Так, з 18 по 20 травня 1944 року відбулась депортація кримсько-татарського народу. Переселенню піддалися і старі, і жінки, і діти, цілі родини, більше чверті мільйона люду. Жахливий злочин з цілої черги від антилюдських проявів у часи сталінського режиму, війни та радянської влади.
Вже у 1967 році при тій же самій радянській владі указом Президії Верховної Ради ці дії були визнані необґрунтованими.
18 травня – День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу та інших національностей. У найстрашнішій сторінці в історії народу розписався Йосип Сталін у 1944 році. Диктатора боявся татар з Криму могли стати на заваді його амбіцій, тому етнічні чистки мали назавжди прибрати загрозу національного супротиву у Кримській республіці. Аби виправдати геноцид кримських татар, сталінський режим звинуватив їх у співпраці з нацистами. Цілому народові поставили тавро зрадники батьківщини і винесли жорсткий вирок – депортація. До Криму направили 70 ешелонів, по 50 вагонів кожний та близько 32 тисячі військових НКВС. 18 травня о 3 годині ранку розпочалася операція з примусового переселення кримських татар. Депортованим давалося на збори від кількох хвилин до півгодини. Дозволялося брати з собою особисті речі, посуд, побутовий інвентар та провізію в розрахунок до 500 кг на родину. В реальності ж вдавалося зібрати в середньому 20-30 кг речей та продуктів. Абсолютна більшість майна залишалась і була конфіскована державою. Зафіксовано численні випадки мародерства. Протягом 2 днів кримських татар звозили машинами до залізничних станцій Бахчисарая, Джанкоя та Сімферополя, звідки ешелонами відправляли на схід. Людей, які переховувались від виселення, оголошувались у розшук. В переповнених вагонах мучила спека, спрага та голод. Пройшло 2 тижні, коли людям дали їсти, і то не всім. Пили з калюж під час коротких зупинок. Хворіли через це на черевний тиф і дизентерію. Цю подорож всіма колами пекла не витримало багато переселенців. За офіційними радянськими даними загинуло 191 тисяча людей. У дійсності загиблих не рахували. Конвоїри не дозволяли ховати померлих і просто викидали тіла з потяга. Під час головної хвилі депортації 18-20 травня виселено 180 тисяч 14 осіб, для перевезення яких було використано 67 ешелонів. Крім того, 6 тисяч мобілізованих військкоматами протягом квітня-травня кримсько-татарських юнаків окремо відправлено на наряди Головного управління формування резервів до Гур'єва, Казахстан, Куйбишева та Рибінська. А ще 5 тисяч кримських татар заслано на роботу до таборів Тресту, Москковуголь. Разом вигнано з Криму за перші 2 дні 191 тисяча 44 особи, окремо 5 тисяч 989 чоловік, звинувачених у співпраці з німцями та іншого антирадянського елементу, заарештовано під час депортації. Вони потрапили до ГУЛАГу і в подальшому не враховувались в загальних зведеннях про вигнанців. Кримські татари мали статус спецпереселенців. Він передбачав багато обмежень. Кримчанам заборонялось перетинати кордон поселення без письмової згоди спецкомендатури. За відвідування родичів у сусідньому селищі засуджували до 25 років таборів. Від голоду і хвороб за перший рік померло чверть депортованих. Насправді ж не витримали половина вивезених.
На відміну від інших депортованих народів, які повернулися на батьківщину наприкінці 50-х років, кримських татар позбавили цього права. Формально до 1974 року, фактично до 1989 року. Лише тоді депортацію визнали незаконною. Татари почали повертатись.
День банківських працівників відзначається в Україні 20 травня. В Новгороді Сіверському працює три основних відділення банків. Наша знімальна група побувала у філії Чернігівського обласного управління акціонерного товариства «Ощадбанк». Зараз ми знаходимося біля філії Ощадбанку у Новгороді Сіверському. Напередодні Дня банківського працівника зазвичай всі говорять про важливу роль фінансової системи банків України. До речі, Ощадбанк є єдиним банком, 100% акцій якого належать державі. Наразі Ощадний банк України у рейтингу довіри пересічних громадян перший. І це не дивно, адже всі кредити застраховані, депозити також під надійним захистом держави. Наразі в Новгороді Сіверському є два відділення Ощадбанку. Банк постійно розвивається, впроваджує нові технології. Колектив робить все можливе, аби бути ближчими до клієнтів.
Змінюється Ощадний банк, він стає новим. Звичайно, вводяться якісь нові послуги, але, по-перше всього, змінюється відношення до людей, до клієнтів. Зараз відкривається дуже багато на Україні нових відділень. Зараз поширене кредитування, яке зацікавить кожного, мабуть, це теплі кредити. Це коли клієнт бере кошти і при цьому держава компенсує йому частину цих коштів. Це можна взяти на утеплення будівель, на котли на твердому паливі. Хто користується субсидією, то повернення державою кредитних коштів до 70%.
Відсоткова ставка такого кредиту всього 24,5% річних. Є й інші види послуг, які дозволяють клієнтам, навіть не виходячи з будинку, користуватись послугами банку.
На карті у нас дуже зручно, тому що в інших банках там є комісія за зняття кредитних коштів. У нас така комісія відсутня, можна оформити до 4 окладів, навіть до 6 на свою зарплатну картку або пенсійну картку. І при цьому за зняття ніяких комісій немає. І до того ж до 48 днів не нараховуються відсотки.
Сьогодні у банку намагаються задовольнити потреби всіх клієнтів, і неважливо, чи фізична це особа, чи юридична. Банківські працівники відзначають професійне свято на робочих місцях, підтримуючи при цьому всеукраїнську акцію до Дня вишиванки. Цей день для них мало відрізняється від інших, адже клієнтів стільки ж, як і завжди.
Своїм працівникам хотілося б побажати наснаги в роботі, щоб їм хотілося йти на роботу, хотілося працювати, Дарувати людям радість. А для клієнтів також, щоб вони якмога частіше завітали до нашого банка. Ми зробимо все для того, щоб їм було зручно обслуговуватись у нас. Ну і вони будуть спокійні за свої кошти.
Вже 13 років поспіль в Україні у третю суботу травня відзначається День Європи. Це вважається важливим кроком у зміцненні самоідентифікації України як європейської держави, причетної до традицій і цінностей Європи. Напередодні цієї дати у Новгород-Сіверській гімназії номер 1 пройшов тематичний захід, на якому побувала і наша знімальна група.
Європа – це не тільки частина світу, це цілий пласт культурних, історичних цінностей, високий економічний розвиток країн, які входять до Європейського Союзу. Саме про це розповідали учні 6 класу, присутнім на заході, присвяченому Дню Європи, який пройшов у Новгород-Сіверській гімназії номер 1. Наша держава вже не один рік прагне приєднатися до європейської спільноти, аби мати можливість користуватися всіма перевагами ЄС. Тож діти дізналися про історію створення Союзу, його символіку, гімн та цікавинки його країн-членів.
Дітям у Німеччині можна все. За це будуть відповідати батьки. Якщо батьків немає, то ніхто. Дітям у школі видають спеціальні велосипедні права, без яких вони не можуть пересуватися на велосипеді. Німкені не одягають високий каблук по простим дням.
Для України європейська інтеграція – це шлях модернізації економіки, залучення іноземних інвестицій і новітніх технологій, створення нових робочих місць, підвищення конкурентоспроможності вітчизняного товаровиробника та вихід на світові ринки, насамперед на ринок ЄС. Саме про це дізнались діти на заході, та хоча їм лише по 12 років, та вони зрозуміли, що саме вчителі хочуть донести до їхнього світосприйняття.
Я думаю, що покращаться фінансові проблеми, буде більше місць для праці, більша заробітна плата і взагалі всі будуть щасливими.
Там чудова освіта, там працю дають тим, хто її добре виконує, що для наших батьків дуже важливо.
Тож українське підростаюче покоління з задоволенням вивчає англійську мову і з упевненістю прагне до Європейського Союзу. А найголовніше, що свято вірить у покращене майбутнє.
Українські вишиванки – це справжній предмет гордості українців. Вони заслужено вважаються творами народного мистецтва, які цінуються і в Україні, і в багатьох інших країнах. Здавна українці навіть свій буденний одяг прикрашали вишивкою, а вже в свято одягали найошатніший та найкращий одяг. Серед нього вишиті сорочки, вишиванки. Вже декілька років поспіль у третій четвер травня відзначається День вишиванки. В цей день по всій Україні проходять флешмоби та урочисті заходи. Як відзначили це свято в районі, знає Наталія Захарченко.
10 років поспіль у 3-4 травня українці відзначають свято День вишиванки. Це свято поки не є офіційним, воно не прикріплене до жодних історичних чи релігійних подій і не передбачає проведення офіційних заходів. Цього року вперше його відсвяткували жителі села Печенюги Новгород-Сіверського району. Урочистості розпочались із дитячого флешмобу у народному вбранні на подвір'ї навчально-виховного комплексу. Вишивка в Україні вважається одним із найбільш улюблених і поширених різновидів народної творчості. У виробах українських вишивальниць захоплює піднесений світ краси і фантазії, поетичного осмислення життя, світ натхнення образів, коріння яких сягає міфології, звичаїв і уявлень наших предків. На цьому зазначила голова райдержадміністрації Олена Мовчан.
Ті всі знаки, які ми вишиваємо, вони кодують нашу націю, вони кодують наш генофонд на добро, на мир, на злагоду. І ми дійсно можемо пишатися собою. Ми можемо пишатися собою, бо ми того варті.
Наявність на вишитій сорочці символіки сонця, зірок, добра, кругообігу життя свідчило про глибинність уявлень наших пращурів, про світобудову, боротьбу добра і зла та призначення людини у цьому світі. Також про історію походження вишиванки, про різновиди орнаменту та значимість поєднання кольорів у вишиваному виробі дізнались присутні від учнівського та педагогічного колективів в ході виконання фольклору українського народу.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденько пригортаю.
Також з давніх давен важливим елементом в багатьох українських обрядах та звичаях були вишиті рушники, які супроводжували людину протягом всього життя від народження до смерті. Велику роль відігравали українські рушники саме в обряді сватання. Вважалось, що кожна дівчина на виданні повинна була обов'язково власноруч вишити рушники, аби вийти заміж. Такий обряд сватання продемонстрували учні з драматичного гуртка.
Спортивне життя Новгорода Сіверського збагатилося новими значними змаганнями. Днями у нашому місті пройшов чемпіонат з національного виду спорту під назвою «Хортинг». Учасники з Новгород-Сіверського та Семенівського районів змагалися за чемпіонський титул в різних вагових та вікових категоріях. Про те, як проходив перший у місті чемпіонат з хортингу, знає Олена Лельотко.
Вперше в Новгороді Сіверському пройшов відкритий чемпіонат міста з національного виду спорту хортингу. Змагання відбулись минулої неділі на базі Новгород-Сіверської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи. За звання чемпіона цього дня боролися близько 5 десятків учасників з Новгород-Сіверського та Семенівського районів. Своїх борців представили громадська організація «Спортивно-патріотичний клуб «Горислав», Лісконогівська школа єдиноборств Сергія Заляка, Семенівська дитячо-юнацька спортивна школа і, звісно, гурток з хортингу Новгород-Сіверського центру дитячої та юнацької творчості, за ініціативи якого і відбулося спортивне свято. Захід розпочали з урочистого відкриття, під час якого лунали слова привітання учасникам чемпіонату та подяки всім тим, хто підтримує молоду новгород-сіверську спортивну організацію і не без участі яких і стало можливим проведення значної спортивної події в місті. Після урочистої програми перейшли до змагань. Розпочали з показового командного виступу вихованців відділення хортингу Семенівської дитячо-юнацької спортивної школи. Юні спортсмени продемонстрували основні елементи національного виду спорту та довели своїм виступом, що хортинг – гідний представник серед інших видів єдиноборств. До речі, саме семенівські борці наразі серед найсильніших в області. Після їх показової програми розпочали змагання, які вже оцінювали судді. Учасники отримували бали за техніку та силу. У першому та другому колі змагань юні спортсмени, починаючи з 6 років, закінчуючи 15-річними, демонстрували захисні та атакувальні прийоми хортингу. Якщо у перших двох розділах учасники переважно показували своє вміння наодинці, то у наступному під назвою «Двобій» мірятись силою потрібно було вже з суперником. Варто зазначити, що новгород-сіверські спортсмени не поступались більш досвідченим борцям Семенівки. Деякі наші земляки завдяки своїй волі до перемоги вигравали поєдинки у гостей з сусіднього району. Серед них Денис Качан. Хлопець радіє, що такі відповідальні змагання проходять у рідному місті.
Дома, ну, на своїй землі у мене якось мені буде краще битися, чим там у другому місті, тому що там, ну, не так, як у нашому місті. Бой був важкий, а суперник був із Семенівки. І я зажимав, був у партері краще, ніж він. Поєдинку буде два або три, і сподіваюсь на перемогу.
Надзвичайно захоплюючими та яскравими були двобої у старшій віковій групі. Незважаючи на те, що чимало спортсменів з Новгород-Сіверського району змагалися не у своєму виді спорту, адже займаються кікбоксингом, вони давали гідну відсіч суперникам, поступалися небагато лише через брак досвіду. До речі, щоб було більш зрозуміло, з ким доводилось боротися на хорті спортсменам з Новгород-Сіверського району, слід розповісти про досягнення борців Семенівки. Зокрема, Юрій Товстиженко – багаторазовий чемпіон та призер області, срібний призер України, а також срібний призер чемпіонату світу. Юрій цього дня провів лише один поєдинок з кікбоксером зі спортивного клубу «Горислав» і отримав звання чемпіона.
Я проводил бой, вот я не знаю человека, но я знаю, что он занимается кикбоксингом, и как бы для него это было, я думаю, тяжеловато, потому что все-таки правила были наши, это с борьбой, ну, правила хортинга. Я думаю, что тяжелее ему все-таки было ему, чем мне. Развитие хортинга, как бы вот спорт сравнительно недавно появился, и я очень рад тому, что развивается так спорт, и что есть конкуренты, тем более недалеко от нас.
Загалом чемпіонат міста з хортингу тривав близько 5 годин. Були переможці, були і переможені. Проте жоден з учасників не залишився в програші. Хтось отримав медалі, хтось перший досвід і мотивацію тренуватись ще наполегливіше, щоб у майбутньому отримати чемпіонське звання. Глядачі ж побачили незабутні виступи борців, під час яких вони демонстрували жагу до перемоги, силу волі, витримку та прагнення бути найкращими.
22 травня вшановується пам'ять святителя Миколи. У народі це свято найбільш відоме під назвою Микола Весняний. Обидва Миколи, і зимовий 19 грудня, і весняний, погоду встановлюють. Микола Весняний з теплом, Микола Зимовий з морозом. Цим днем знаменується кінець весни і початок передліття з 22 травня по 10 червня. На Миколая можуть бути грози й дощі. Дощ у травні хліба піднімає. Так що радійте будь-якій весняній погоді. До нових зустрічей, вдалих вам вихідних та гарного настрою!